Я повертаюсь додому, у мій милий дім, де барвами сповнені душі, нестримністю й радістю зрошує він, закохує в себе ще дужче. Вертаюсь додому, де доля моя стежиною в'ється в колоссях, у мальви заквічаться рясні поля, і зляже минулий наш острах. Чар-зілля сплелось у вінок запашний, із травів пахучих, рідненьких, що зрошені росами й теплим дощем, напувані сонцем красненьким. Мов яструба сизого крила мужні, танцюють у хмарах із вітром, здіймаються мрії молитви земні, кохаються в сонячнім небі. А води Дністрові сповиє туман, тут линуть традиції милі, і співи народні не згубить оман, не стратить історії вічність. І рани криваві, тесані вогнем, удари й порізи болючі, загояться раптом, та шрами тепер не знищать століття грядучі. Народе мій рідний, вставай із могил, поглянь же на світ цей, плекає могутність і міць твоїх крил, герой наш у шатах величних. Погляньте навколо, не гине земля, ці діти зламали всі злидні, у перли зросили золотисті поля, всміхнулись нам неба блакиті.